Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Постійне перебування в стані невизначеності – це буденність українців, де би ми з вами не були та що би не робили. Невизначеність невідворотно породжує тривогу та відчуття безсилля. Ніби є сили жити та змінюватися, ніби є можливості для цього, а реалізувати ніяк не виходить. Життя між минулим та майбутнім, де тут і тепер, так і не може настати. Як будувати своє життя в таких умовах? Чи доцільно планувати завтра, яке в прямому сенсі слова може й не настати? Найважливіше зараз зрозуміти, що ніхто з нас окремо не в змозі вплинути на ситуацію. Усвідомити ситуацію тотальної невизначеності. Розуміння того, як багато чого ми з вами взагалі не можемо контролювати, насправді заспокоює. Я можу прийняти факт, що я не є всесильним, та видихнути тривогу. Це важливо. В умовах неможливості спиратися на завтрашній день планування все ж таки можливе. І з певними умовами. А саме, мова йде про короткотермінове планування, обов'язково оперативне, тобто таке, яке гнучно змінюється у відповідності до змін обставин та умов життя, та динамічне планування. Це означає, що в умовах постійної непостійності маємо бути готовими будь-якої миті змінити плани, переглянути їх строки або взагалі скасувати. Крім того, варто пам'ятати, немає нічого остаточного, ви завжди можете змінити свої рішення або, навпаки, повернутися до обдумування певних тем в момент, коли будете до цього готові. Ця проста істина допомагає не тільки не так сильно фіксуватися на можливих наслідках прийнятих рішень. Запам'ятайте, я планую своє життя, але активно зважаю на реальність та обставини навколо мене. В момент, коли треба буде втілювати план у життя, я знову повернуся до плану та за необхідності зможу його скоректувати. І ще одним надважливим моментом є відстежування свого емоційного стану в моменти планування та прийняття рішень. Боятися щось змінювати – це нормально. Той, хто каже, що не відчуває зараз страху, просто бреше, але ж ви не хочете брехати собі. Як можна взяти страх під контроль? Розбити плани на часові відрізки – день, тиждень, місяць. Який проміжок часу починає викликати тривогу? Відчули? Там і зупиніться. Тривога означає, що поки що ви не готові дивитися далі. Запитайте у себе, а що саме викликає тривогу? Чого я боюся? Що цікавого чекає на мене попереду? Цікавості стане більше, ніж тривоги – це знак того, що ви на вірному шляху.
У часи невизначеності все ж таки залишається можливість контролю. Ви завжди можете контролювати своє тіло, своє здоров'я, свій розклад дня, своє оточення, книги, які ви читаєте, та фільми, які ви дивитесь. Насправді багато чого. Зверніться до цього. І головне, частіше нагадуйте собі про те, що завжди з вами. Ваші знання та життєвий досвід – це те, що вас не можна відібрати за жодних обставин, на що ви можете завжди спиратися в майбутньому та теперішньому. І пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому мирному житті. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.